Що ти робиш?
Я зараз несу на пробу.
Попробуй води? Воду?
Гаряча чи холодна?
Ти дивишся, коли закипить,
Вона ще не закипіла.
Ні, ти це не робиш.
Вона ще не закипіла.
Ти дивишся, як коли закипить, і все.
Добре, добре, добре.
Ваня, Давай не позор.
Добре.
Смачна водичка.
Дуже. Так спекотно.
Все, давай, йди за полуницю.
Йду за полуницю, йду.
Ну, він трошки тупанув. Ну, це стрес, умови, жара, таке відбувається, ми так сміялися з цього.
Гаразд, не буду забирати ваш час. Вам треба зібрати чимало коштів. Успіху вам.
Да. Дякую, Ектор.
Слава Богу, що ми бургер відкинули, бо на бургер було б дуже багато часу витрачено. Це посмажити котлети, нарізати, зібрати, підсмажити булку, і воно б, якщо м'ясо потекло, соуси потекли, булка б ця розпадалась.
Страва така дуже цікава. Ну, я, типу, люблю капусту, але не завжди. Не кожна людина любить капусту. До мене почали підходити люди і такі: о, що це там, нагетси <laughs> чи сирок у паніровці. А я така: це капустка, давайте 250 гривень. І вони такі: фу, ні, підемо до червоної команди, візьмемо щось у них. Дуже багато людей відмовлялись з капустки, але я вже там робила акція «Капуста плюс 2 компоти дорівнює 200 гривень, капуста дуже смачна». Ну і таким чином мої маркетингові здібності зіграли роль, і ми розпродали цю капусту.
Зараз я щось принесу.
Давай.
Давай, ти тут. Це вам?
Час йти, боротися, час бути капітаном. От я вирішила, буду і все.
Марічка підняла ручку, я думав, що все. Туди я кажу: Марічка, куди ти піднімаєш руку? Вона просто ще та баришня. Ми коли їдемо на якісь та зйомки, вона типу каже: мені все одно на всіх, я буду тупо йти прямо і переступати по людях. І все, і крапка. Я кажу: Марічка, вокруг ще люди, я нічого не знаю. Вона дуже любить вбивати тварин, вона дуже любить різати свиней, курей. Ми просто всі шоковані. Вона, типу, вообще просто м'ясник ще той. Ми вже стримаємося її, чесно.
Я хочу, я перша підняла руку.
Я перша, ти мене не бачила.
На диво. Всі були дуже позитивно налаштовані. І Настя була дуже позитивно налаштована, і майор був дуже позитивно налаштований. І вони мене слухали, і навіть, знаєш, навіть оцієї нотки неприязні не було. І я думаю, боже, які, ну, актори. Думаю, ну ладно, ну я все розуміла, я така сама. Мені теж було не дуже класно працювати з цими людьми, але я розуміла, що мені потрібно це робити.
Хто хоче бути капітаном?
Я вже був, спасибо.
Я пас.
Я не буду.
Хто за НАТО?
Хто за
Я не буду капітаном.
Включається Саня і починає. Давайте голосувати, давайте Ната, давай, ну, да, давай. І він отак нагло починає мені нав'язувати, ну, типу, як, знаєш, як помсту, що я маю зараз взяти капітанство. Да, мене хотіли просто злити, я це розумію.
Обидилась на мене, а я на неї, і, типа, не дуже хотілося з нею в команді працювати. Але думаю, господі, це ж, ну, типа, змагання, ми ж з тобою не сім'ю створили, типу, о, господі, пропрацюй.
Луску у фарш треба було додати.
Там нема фаршу.
Вони його ховають. Ось о. Знизу, щоб не було видно.
Це помітно.
Три.
Все, біжи, клади.
Дві. Одна секунда. Стоп. Час вийшов.
Тут про команду червоних ми не домовилися, можна сказати, нічого не погіршило. З однієї сторони, ми думали, що це непогано, тому що вони будуть щось шукати, а якби нічого немає.
Доброго ранок! Як рано!
Так, перевіряйте, перевіряйте все.
Мафія, на псування страв у вас є 5 хвилин. І з кожним разом ваш час буде зменшуватись.
Час пішов.
Ми не портимо, наприклад, там цілу рибу. Ну, це не має сенсу, вони беруть просто іншу. Тому ми дивились, вже є фарш, добре, ми починаємо з цього. Тобто це буде, ну, хоча б максимально підготовлений продукт до наступного етапу.
Настю, що ви псуєте?
Я хочу додати луску до фаршу.
Окей.
Фарш, він був ось так спущений. І він був з такими полосочками від самої м'ясорубки. Тобто треба було це якось зробити так, щоб його не побачили, що там щось колупалося в ньому. Я отак от підіймаю той фарш, беру лусочку і отак луску знизу набиваю на цей фарш. Ось. Протри, щоб тут не було видно, що я тут щось робила. Протри.
Ми не знайшли фарша у синіх. В них, якщо в красних була м'ясорубка, ми бачили цей фарш, його було багато. В синіх взагалі не було фаршу, ми його навіть не знайшли. Сині насправді хитрі.
Капітан, я дрожжі насипаю, правильно?
Да.
Стой, стой, стой. Візьми вінчик, візьми вінчик і додавай їх сюди, але добре вимішай, щоб їх взагалі не було видно.
Покажи, як вийшло. Дай я скуштую. Дай, дріжджі відчуваються.
Ну що, ну як мені сказали, так я і зробив.
Я додаю альбумін в бульйон і до картоплі.
Ви додаєте обом командам.
Обом, так.
Окей.
Ну, тобто ми дивилися, що є на столі, що з того, що вони ще не закінчили роботу і будуть, і що можна зробити непомітно в цьому плані. Ложку, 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 швидко! Але це була жахлива ідея. Це краще було б робити, якби вони були холодні. А так як вони були гарячі, альбумін – це що? Яєчний білок, і це вже було. Але подумала я про це вже <laughs> трішки тоді, коли воно вже схватилося білими такими хлоп'ями.
Прибирайте з полу, бистро луску, щоб не було помітно.
Пробила якісь там щось змінювало просто, що десь щось стоїть не так, щоб їх плутати. Щоб вони приходили і думали, так, мабуть, вони це трогали, тому що у нас тут стояла там, наприклад, тарілка на одному місці, зараз вона на другому місці.
3, 2, 1 секунда. Час стоп.
Час дуже швидко пройшов, і все, загалом ми побігли нагору думати, що нам робити далі з цим всім. Приходять команди.
Розумію, що мафія щось повинна була зробити. Ми починаємо все куштувати. Ось все. Сиру рибу я їм. <laughs> Хтось там це масло сп'є з нашого фритюра. Спробували все на вкус, на запах, яке воно. Ну, тобто, намагалися знайти, де буде підлянка.
Мені дуже повезло, тому що мій соус, він, коротше, коли стоїть, він покривається такою трошки плівочкою. І я бачу, що там насипано щось. Я туди, а там вроді, оце дуже вони класно, коротше, придумали. У дріжджів є такий присмак, оцей, ну, ферментації, не знаю, як це називається. І у сира теж. І я відчуваю, що вроді те саме, але щось там є. І я отак дивлюсь, вони, із-за того, що були дуже швидкі, неакуратні, вони насипали чуть-чуть оцих сухих дрожжей на ободки. І я така: Ектор, я знаю, що мені тут насрали. Я нашла! Я нашла!
Нато, я вас слухаю.
Ната.
В blue cheese для ньоків.
Ага.
Сюди були додані сухі дрожжі.
Levadura
Правильно, що ще знайшли?
Картоплю зіпсували. Картоплі срака була. І зіпсували олію. Вони додали в... Ми мали жарити в фритюрі. Вони в фритюр додали агар-агар. Ну, понятне діло, що він не розтаяв. І ми побачили, що там кристалики є в маслі.